Ковалівка. Звичайний літній день. Тиша, спека, запах свіжоскошеної трави. Ніщо не віщує, що за кілька хвилин село наповнить вогонь, крик і смерть. 28-річний Віталій Глазунов жорстоко зарубає батька, сплячу матір і підпалить дім, у якому виріс. Це був не спонтанний спалах люті. Борги, залежність, сімейні драми, що тягнулись роками. І, як це почасти буває, алкоголь – точка неповернення. І хоч повірити в історію, яку я розповім у сьогоднішньому випуску, дуже складно, це черговий трукрайм, заснований на реальних подіях. Хто винен і чи можна було запобігти трагедії до того, як син підняв на батька сокиру? Це «Чи боїшся ти темряви?» І сьогодні ми спробуємо пройти цей морок до кінця. Друзі, майже 90% глядачів нашого True Crime досі не підписались на наш канал. Якщо вам подобається контент, який ми робимо, підпишіться на наш канал та увімкніть дзвіночок нагадайку, щоб першими дізнаватися про нові випуски. Для нас це важливо. Віталій Глазунов народився і зростав у хорошій сільській сім'ї. Згодом у Полтаві отримав освіту, одружився і у шлюбі народилась донечка. Утім, в якийсь момент життя чоловіка зійшло на манівці. Він розлучився, покинув дружину з дитиною, а з безгрошів'я й безвиходів повернувся у батьківську хату. Однак не допомагати у важкій щоденній праці приїхав син до літніх батьків. Поволі чоловік все глибше скочувався в прірву і замість працювати весь вільний час спускав гроші в онлайн-казино та ігрових автоматах. А програвши, позичав спочатку в сусідів, потім в батьків, а згодом почав виносити все цінне із дому.
Він тут по всьому селу не позичався, таких грошей, що взагалі. А батьки через нього кредитів таких набрали, що голова обертом іде.
Виносив з хати все, що приймали в ломбарді. Бодай за безцінь, ювелірку матері, побутову техніку. А батько із важким серцем раз за разом ходив, викуповував втрачене, щоб захистити сина від ганьби по селі і в надії витягти його із дна. У березні 2019-го Віталій погорів на крадіжці. Його не посадили. Можна тільки припустити, що цей момент насправді був вирішальний у цій історії, адже саме в цей час всі подальші події могли б піти інакше. Але замість ув'язнення суд дає Віталієві умовний термін, і він залишається на свободі. Хто зна, можливо, саме почуття безкарності стало згодом вирішальним. У будь-якому разі цей шанс почати життя заново він змарнував.
Його родина жила в постійному страху. Чергові борги, нові сварки, нескінченні прохання про гроші. Батьки позичали у знайомих, лиш би закрити дірки після сина. І так знову і знову. Про непрості взаємини Віталія з батьками знали й родичі сім'ї. Сестра його матері згадувала про ці події.
Таня, мати його, не вірила, що син може щось зробити. А я говорила, диму без вогню не буває. І в селі балакали, що з ним щось не те. Про пристрасть до ігор розповідали немало. Таня довіряла, завжди на його стороні була. Мені відповідала, у тебе ж і свої діти є, сама розумієш. Мало розказувала про сина, не знали ми і про те, що він гроші вимагає.
Віталій звик, що батьки пробачають йому все та дають гроші. Однак одного дня все змінилось. Підготовка до цього випуску тривала 3 тижні. Це майже 500 годин. А результат ти можеш подивитись за 10 хвилин. І так щоразу. Ми розповідаємо справжні історії, які шукаємо та опрацьовуємо не один день, а тому потребуємо твоєї підтримки. Якщо тобі близько те, що ми робимо, допоможи нам продовжувати. Кожен донат – це ще одна розказана історія. Повертаємось у той фатальний літній день. У флігелі на подвір'ї старенького будинку, в якому родина зазвичай влітку вечеряла та влаштовувала посиденьки, батько з сином теревенять про життя-буття, насущі проблеми. Повітря тепле і густе, немов кисіль. Чоловіки розслабились. Під вечірок гарно здобрили пляшкою горілки. На перший погляд буденна мирна картина. Навіть розповідаючи зараз про це, в голові виникають образи: окраєць чорного хліба, свіжі помідори з грядки, сало і грубо порізана цибуля. Розмова йде поволі. Спочатку тихо, але згодом наростає, набирає обертів, тони підвищуються. Скориставшись моментом, хлопець вирішив, що під добрий настрій батька саме влучно знову поканючити у того грошей. Адже за душею ні гроша, а позичальники не ждуть, нагадують про строки. Однак чергова згадка про гроші раптово зносить батьку дах. Роками стримуваний гнів, образа і розпач вириваються на волю. Втомлений від постійних проблем сина, боргів і крадіжок, від сорому, який за сім'єю тягнеться по селі, гепнув кулаком по столу і відрізав – грошей більше не дам. Сварка переростає у бійку. І тоді Віталій помічає сокиру. Вона стоїть біля стіни поруч із дровами. У наступну мить він хапає її і одним різким рухом б'є батька прямо в шию. Все відбувається за лічені секунди. Покинувши батька стікати кров'ю, п'яний Віталій, хитаючись, прямує у дім, де в цей час спокійно спить його мати, не підозрюючи, що щойно стала вдовою. Батько-вбивця йде у спальню до матері, але не для того, щоб покаятись. У руках усе ж та ж сокира. Побачивши сплячу матір, Глазунов розуміє. Прокинувшись, вона дізнається, що він накоїв. Він мусить прибрати свідка. Лунає удар, другий, третій.
Сп'янілий від алкоголю і того, що зробив, Віталій геть втрачає розум. Він іде на кухню, бере ніж і знущається з тіла матері, доки не випускає всю накопичену роками злість і розпач. Лише за кілька хвилин він оговтується і усвідомлює, що він зробив. Але він не кличе на допомогу. Він не тікає, бере сірники, ганчірку, підпалює флігель із тілом батька. Вогонь швидко розповзається старими стінами. Потім підпалює будинок, де лежить мати. Полум'я освітлює подвір'я та здіймається дим. Віталій бере сумку, кладе туди ніж та сокиру і йде до лісу. Там він ховає знаряддя вбивства, а потім спокійно повертається до місця злочину. Тим часом сусіди збігаються на пожежу, а Глазунов стоїть осторонь. Все село намагалось рятувати маєток сусідів, а Віталій просто стоїть мовчки та спостерігає, як горить будинок його дитинства з батьками всередині. Ця дивна байдужість кидається у вічі всім – і односельцям, і поліції. Він дивився на згарище, ніби сподівався, що з попелом і димом розвіються його злочини. Але кожен злочин також лишає сліди. І слідчі почали розпутувати цю моторошну історію.
До цього жахливого злочину може бути причетний син загиблих, і під час перевірки цієї інформації вона знайшла своє підтвердження.
Згодом Віталій заперечуватиме свою вину та плутатиметься у власних свідченнях. Та все це вже не матиме сенсу. Після викриття Глазунов намагався побудувати собі алібі. Спочатку він стверджував, що на момент пожежі перебував на рибалці. Однак вже під час наступної розмови з поліціянтами змінив версію. Він стверджував, що був на роботі.
Він казав, що він на роботі 4 ночі робить. А його вже, як вияснилося, це вже слідчі вияснили, що його 4 дні на роботі не було. А він йшов на роботу.
Такі різні свідчення стали для слідчих сигналом – чоловік відчайдушно бреше. Це згодом підтверджують і докази – речові, судово-медичні, свідчення сусідів. Картина злочину складалась настільки чітко, що Віталій зрозумів – обманути слідство не вдасться. Брехати злочинець не вмів абсолютно. Його покази розсипались на очах, кожна нова брехня суперечила іншій, кожна нова історія робила його ще виннішим. І зрештою він заплутався настільки, що не витримав.
Так. Так, я це зробив. Ми посварилися. Потім я побачив ту сокиру. Я не хотів. Я не хотів. Так, я її вбив.
Під тиском доказів Віталій здався і повністю визнав свою провину. Він розповів слідству всі деталі злочину. Розповів про сварку з батьком, про матір, що спала і не прокинулась, про ніж і про пожежу. Моторошний пазл нарешті склався в одну страшну картину. У суді адвокат підозрюваного просив обрати вбивці запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Даний запобіжний захід, який ми просимо обрати, він повністю забезпечить виконання покладених на підозрюваного обов'язків. Так як дійсно він сприяє досудовому розслідуванню, вину визнає, розкаюється, покази дав, зазначив повністю всі обставини.
От тільки за цієї умови Віталій мав би повернутись до батьківського будинку, в якому й вбив свою родину. Уявляєте цинічність ситуації – жити в домі, де власноруч вбив свого батька та матір.
Куди вертатися? Куди? Хай подивиться, що він з батьками зробив, що він усе. Куди йому вертатися? Який запобіжний захід? Його взагалі погано, що відмінили смертну казнь. У мене просто воно не вкладається ніяк. Вони все для нього, все для Віталія, а воно він так жорстоко зробив.
Суд відмовив у домашньому арешті і залишив Віталія в СІЗО. А тим часом слідчі виявили все нові свідчення особливої жорстокості убивці лудомана.
Під час сварки наніс тілесні ушкодження топором своєму батьку, в ході яких він помер на місці вчинення злочину. В подальшому в цей же день наніс чисельні удари топором і потім ножом своїй матері. Взагалом, відповідно до висновку експертів, загальна чисельність ударів більше 15.
Справу Віталія Глазунова кілька років розглядали у Полтавському районному суді. 8 листопада 2021 року оголосили вирок. Під час засідання Віталій поводив себе дивно. Постійно дивився вниз та відводив голову, а в деяких моментах навіть плакав. А от пояснити свій вчинок він так і не зміг.
Скажи, за що? Ну, хай з батьком ти ще, я пойму, полаяться. Матір сонну, за що? Що вона тобі зробила?
Вона ж за тебе завжди.
Скажи, за що?
Вона ж не вірила, що ти що-небудь зробиш, що ти що-небудь. Вона ж за тебе, вона ж тебе фактично пилинки здувала.
Вивчивши справу Глазунова, суд визнав його винним та призначив довічне ув'язнення за трьома статтями.
Раніше судимого уродженця міста Полтави було визнано винним у скоєнні умисного вбивства, а також умисного вбивства з метою приховання іншого злочину та пошкодження і знищення чужого майна шляхом підпалу. За сукупністю злочинів та сукупністю вироків особу було остаточно засуджено до довічного позбавлення волі.
За вбивство двох найрідніших людей Віталія Глазунова засудили до довічного ув'язнення.
Затьмарений розум не виправдання, а лише нагадування всім нам. Лудоманія і нині є проблемою, яка знищує долі цілих родин не згірше, ніж наркотики та інші залежності. На жаль, вже ніхто не поверне життя тих, хто довіряв і любив. Мати Глазунова єдина, хто до останнього вірила в сина, зустріла смерть уві сні. Його батько роками покривав борги і замість вдячності загинув від рук сина. А він просто дивився, як горить їхній дім. Ми часто чуємо, та це дрібниці, але історія Глазунова вчергове доводить – казино, ставки та азартні ігри – шлях у нікуди. Коли ніхто не ставить меж, темрява бере своє. Якщо у вашому житті є хтось, хто тоне, не ігноруйте, не покривайте, бо завтра може бути пізно. Ви дивились, чи боїшся ти темряви. Якщо ця історія зворушила вас, підтримайте нас. Підписка, лайк, коментар. Для нас це стимул працювати далі. А також пишіть у коментарях, які ще моторошні вбивства ви пам'ятаєте на Полтавщині, і ми обов'язково розкажемо про них у наступних випусках.